Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Сьогодні ми розповімо вам, як українська громада та жителі Едмонтону вболівали за їхню хокейну команду «Ойлерз» у фінальних поєдинках за Кубок Стенлі. Едмонтонські Ойлерз – одна з найвідоміших команд Національної хокейної ліги, що має багату історію успіхів та зв'язків з Україною. Засновані у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, Ойлерз швидко стали символом хокейної майстерності і цього року святкують сорок п'ять років виступів в Національній хокейній лізі ен ха ел. Ойлерз відомі своєю участю в Кубку Стенлі, де вони виходили у фінал вісім разів, з яких п'ять разів здобували перемогу. Їхні тріумфи в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, сьомому, восьмому та дев'яностих роках залишаються незабутніми моментами в історії ен ха ел. І ось знову в дві тисячі двадцять четвертому році Ойлерз дійшли до фіналу, демонструючи непохитний дух та майстерність.
Нам треба пам'ятати, що зараз перед нами, перед нашими очами відбувається жива історія. І тому ми, як українська громада, є великою частиною цього. Дехто є тепер в центрі міста, дехто там прямо на стадіоні, а тут ми зібралися в Домі молоді і також всі можемо святкувати разом з нашими едмонтонськими Ойлерсами. Let's go, Oilers!
Цього року українці зібрались в Домі української молоді, щоб разом вболівати за улюблену команду. Захід було організовано Лігою українців Канади.
Сьогодні ми зібралися в будинку української молоді для того, щоб подивитися гру едмонтонської команди Oilers, яка вийшла у фінал Кубку Стенлі. Ми прийшли, щоб підтримати її. Це дійсно останні дні цим живе Едмонтон. Це вже шоста гра. І Едмонтон показує хороші результати.
Дякуємо будинку української молоді за те, що у нас є така можливість прийти тут всім разом, нашій громаді, і підтримати нашу команду з Едмонтону.
В історії команд Ойлерз знайшов місце і хокеїст українського походження Олексій Павлович Міхнов. Він народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Києві та грав в едмонтонській команді у двохтисячному році. Проте він провів лише дві гри, після чого переїхав до Московії та почав виступати за різні московицькі команди. В той же час його рідний молодший брат Андрій Міхнов був капітаном збірної України по хокею. Станом на зараз Олексій Міхнов є вільним гравцем і не має контракту з жодною командою. В той же час його молодший брат Андрій грає за бухарестську команду з хокею. Також у вісімдесятих роках тут грав всесвітньо відомий хокеїст Вейн Грецький, в якого бабуся була українського походження.
Я давно захоплювався хокеєм і коли приїхав в Альберту, отримав надзвичайну нагоду ходити на ігри Oilers, відвідав цього року Heritage Classic на від- відкритому стадіоні. Це було надзвичайно. Я почав захоплюватись хокеєм після Олімпіади в Ванкувері дві тисячі десятого року, і один з тих гравців, який мене надихнув на це, був Корі Перрі. Зараз він грає за Oilers. Це просто свято. Е, Востаннє Oilers вигравали кубок в дев'яностому році. Е, Зараз в них є нова можливість, і ми, як новоприбулі українці, маємо чудову нагоду спостерігати це наживо і безпосередньо на місці подій, тому насолоджуємось грою. Let's go, Oilers!
Едмонтонські Ойлерз також відомі своєю підтримкою України, особливо під час повномасштабного вторгнення московитів. Команда висловила солідарність з Україною та носила стікери з прапором України на своїх шоломах і зібрала кошти для підтримки українського народу. Вони також влаштували Stand with Ukraine Game, де зібрані кошти були спрямовані на підтримку України. Крім того, Ойлерз підтримали українську чоловічу національну хокейну команду, яка взяла участь у турі по Західній Канаді, зокрема в Едмонтоні, де виручка від продажу квитків пішла на відновлення зруйнованих арен та гуманітарну допомогу.
Це надзвичайні події діються тепер в нас в Едмонтоні з нашими Edmonton Oilers. Ми вже тридцять років чекали на це. Я колись, як вигравали чаші раніше, працював для Oilers і думали, що ми щорічно будемо вигравати. вигравати. А, але тоді м, все припинилось. А мої діти народились, виростали і все лузери були, <laughs> можна сказати. А тепер бачимо цей велич знову. І чекаємо, щоб ми цей, цей чемпіонат Stanley Cup знову, щоб він прийшов додому в Едмонтон. І буде велике свято в нас. Let's go, Oilers!
Під час матчів команд Ойлерз Едмонтон на кілька годин перетворюється в барвисте місто шанувальників, які розмахують помаранчево-синіми прапорами та ходять у формі команди. Вулиці просто переповнені фанатами, а з кожного кафе лунають гучні вигуки вболівальників.
Хочу сказати, що після переїзду до Альберти в регіон Едмонтона українці вміють болювати не тільки за бокс і футбол, але й за місцеву команду, яка дуже потужно виступає в цьому році, і ми будемо болівати за її перемогу.
І нехай цього року Ойлерз не змогли принести знову кубок в Едмонтон, перемога була за півкроку, що свідчить про високий рівень команди. І з такою підтримкою болівальників ми переконані, що наступний рік едмонтонські Ойлерз виграють вже шостий кубок Стенлі і знову впишуть своє ім'я золотими літерами в історію хокею. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, пишіть коментар та надсилайте це відео своїм друзям. Слава Україні! Все буде Україна!